І всім здоров, з вами Маріан. Сьогодні ми будемо знімати Гта Львів район психів дві тисячі десятого року. Зараз Львів набагато ліпший, то ші-, зараз дві тисячі шістнадцятий, двадцять тридцяте січня, ой. Е, і шість років назад такий Львів був, зараз він в сто разів ліпший. І от сьогодні я буду знімати серію на Мерседесі сто двадцять шість, В сто двадцять шість. Колись в мене, в мене, в мого, в мого тата в дев'яностих роках був колись такий Мерс. І я... Та тихо будь, той попугай. То попугай так цвірінчить. Я вам там казав. Я мав колись такого Мерса в дев'яностих, тату мав мій. Він ще має. Далі кажу. Так, і ми сьогодні будемо робити заноси або дрифтувати. Будемо спокійно їхати ще. Спокійна їзда буде в кінці. Так, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Ой, не туди. Виїжджаємо на трасу. Траса тут трошки далеко. Так, де ж та траса? Вже дві хвилини трасу шукаємо. Блін, дарма час тратимо. Ми маємо дрифтову серію знімати, а ми дарма час тратимо на той, щоб трасу знайти, блін. Це таке. Може, знайшли, знайшли? Та, бачу, що машини їдуть. Та, ні. Та-та-та-та, знайшли, знайшли! Ура, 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 ху! О, зато ставте лайк за такий дрифт. Ще один сто двадцять шість. О, мусора їдуть. Мусора мене лапати не буду, навіть якщо я в них буду стріляти, бити. Бо я навів код. Тут коди йдуть від, від джі ті ей San Andreas, я вже то в попередньому відео казав, що ту, що то є ко-, що то є коди від джі ті ей San Andreas. Такі самі, як джі ті ей San Andreas.
Так, червоне світло. А нам то що? О-о-о, люблю тут дрифтувати. Я вже тут у багатьох машинах подрифтував. І, ту- і на ті вже теж. О, Mitsubishi Lancer. Так, подивіться на... Подивіться, як файно, як добре розроблений той Мерседес. Дивіться, подивіться на ту решітку, подивіться на ті фари, подивіться на ті, на ті кола, подивіться на ті задні фари. Все зроблено. А подивіться на салон. А подивіться на салон. Зараз якось так постараюся показати. Я раз так робив якось в себе гри, але тато пішов інтернет не давав. Ну, тако, подивимося, бачите. Бачите? А я знаю, що як можна подивитися салон, тільки в бучку. Виставляємо отакий вид. Нажимаємо так. Тільки, тільки можна такого салону дивитися, так? І так. Ну, нічого нормально зроблено. О, я люблю з такого виду їздити. Зараз будемо їздити з такого виду. О! О, зато точно ставте лайк. Тут теж зараз буде дріфт. Ох ти. Ху. Так, нам мішають лишні, лишні машини. Єдине, що нам мішає, то машини. Дороги. О, погоня. Не люблю погонь. Не люблю зайвих машин відео. То відео піде в YouTube, а в мене то погоня. Я не хотів знімати погоні. О, все, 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 все. Ми зараз відірвемося. <gasps> Хеси. Так, все вже. Короче, ми рванули.
Фу, ми рванули. Ну все, на тому наша серія закінчується. Всі- е, Ставте лайки, підписуйтесь на канал і на, в коментарях напишіть мені, е, як то там, напишіть мені ссылку на Майнкрафт один вісім вісім, але не на торрент, щоб скачувати не на торрент. Я вже в багатьох то- відео так прошу, а ніхто мені не надсилає. один вісім вісім без торренту, бо мій друг якось без торренту скачав один вісім вісім Майнкрафт комп'ютерний. То, будь ласка, хто поставить, я тому буду всі відео лайкати. Хто дасть мені ссылку на Майнкрафт один вісім вісім без торренту, тому я буду всі л- відео його лайкати. Робити собі багато сторінок і в тих багатьох сторінках лайкати всі його відео. Все. Ще раз кажу, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І не забувайте про Майнкрафт. З вами був Марік.